Якщо в тебе є можливість побачити, як насправді використовується англійська, приходить розуміння, що те, що ти вчиш на уроках, на заняттях, то іноді маленька частинка того, що треба, а іноді зовсім не те, що треба. Якщо ми говоримо про англійську для міжнародного спілкування, то там ми теж вивчаємо культуру, але ми вивчаємо культуру іншу, тобто культуру ділового спілкування. Рідко коли кінцева мета підвищити рівень англійської працівників.
Просто щоб вони краще знали мову.
А навіщо їм просто краще знати мову? Ні, кінцева мета – це щоб вони краще виконували поставлені задачі. Якщо ми платимо за якісь курси, то ми хочемо якийсь результат, не просто підвищення рівня мови.
А як компанії оцінюють ефективність навчання?
Тому що буває, що дешевше перекладача найняти, знаєш, ніж інвестувати в те, щоб людина два роки підтягувала свою мову. Теж треба врахувати. Ну, це інше, так? Це не ділова англійська, здавалося б, але з іншого боку, це саме та англійська, яка потрібна, аби налагодити стосунки з тою людиною і потім продати свій товар чи свою послугу.